Ми можемо все, але трохи дайте нам можливості до цього. Коли почалась війна, пішов до лав Зе Ес У, ну, отримав поранення, на жаль, важке, втратив ногу, поки лікувався, поки протез, навчався ходити, зараз більш-менш. Так, двадцять четвертого лютого я був на роботі і, прийшовши додому зі зміни, всі були на паніки, шоці, що це почалося. Я, я бачив, як реагує жінка, син. Ну і потім я їх перевіз, ну і буквально там через два-три дні я пішов до військкомату. Вона дуже переживала, що вона каже, розуміла, що ти можеш бути поранена. Ну, але все пояснив, все, все добре. Знайшов в інтернеті, що є права для ін-, людей з інвалідністю, є в них облаштовані кабінети, просторі, ну, тобто добратися без, е, можна без сходів. І облаштовані в сертифіковані автомобілі. А якщо б це була С один категорія, то більш, ну, можливості, я думаю. На С один я вважаю, що після відбудови, після закінчення війни і потрібно буде відбудовувати, і нас, ну, на жаль, буде людей більше, яким потрібна буде якась робота. І хоч треба їм десь буде працювати, не всі ж підуть сторожа там і вахтери. Ну, хоч це ще вроді молодий, ну хочеться <laughs> жити. Найважче було прийняти, що ну, в тебе була кінцівка, і ну, раз її не стало. Оце було найважче. Ну, ти не можеш просто сидіти вдома в чотирьох стінах. Ну, треба рухатись, тому що життя – це рух. Це все. Ну, головне не замикатись, розвиватись, саморозвиватись. Нас нічого не обмежує. Нас обмежує тільки свої страхи. Так, ми боїмось там перший крок зробити, першу сходинку пройти. Ну, але це все, все, воно, все можливо. Головне, що ну, в людини в голові. Трохи затягнулося це все, але я думаю, все буде добре.